І не забудь сказати міста Соснівки. Ти сказала будинок творчості, місто Соснівки. Ні, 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 давай, давай, давай.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут зібралися?
Наш будинок школяра хочуть розформувати по школах, а нас це не влаштовує. Тому ми прийшли сюди з питанням, чому порушують наші права, чому наші діти не можуть займатися саме в цьому закладі. І сьогодні надіємося почути відповідь.
Наоборот, вони повинні його ще більше піднімати, для старшокласників щось відкривати. А потім говорять, що Соснівка неблагонадійне місто, тут одні наркомани.
Ну, по-моєму, в Червонограді більше
Якщо, якщо нашим дітям
Займатися, позакривають
наркоманів, ніж в Соснівці.
якщо нашим дітям не буде куди, куди вони будуть дітися?
гуртки, і куди діти мають дітися?
От вони будуть сидіти так.
Сидіти в інтернеті або тинятися.
В Червонограді і літом будуть відкривати, тому що нема куди дітям. А літом може, можливий варіант, що навіть і ще більше би було дітей. Через те, що діти не мають куди піти, вони би собі прийшли сюди.
Так, вони цілий день вільні.
Вільні цілий день, вони в будь-який час прийшов, якщо б він працював. Доки моя дитина ходить на гурток, на звітний концерт нашого будинку творчості ніколи ми не бачили. Один раз за дев'ять років я бачила Гомонка Ігоря Івановича і Лобащук. Не знаю, як її це. Тільки
Ну і тим більше, що у нас не тільки звітні концерти.
ні разу. Це їм не потрібно. Соснівка не потрібна Червонограду. Все.
Так, вони просто хочуть позбутися.
Так, вони. Так.
Так само, як позбулися лікарні, так само хочуть позбутися і шкіл, і все решта.
Правильно, закрити, закрити. Так. Просто взяти, закрити і все.
Добрий день. А що ви батьків відправляєте на вулицю? Спочатку без батьків.
Спочатку без батьків, щоб потім.
Можна виключити?
М?
Можна виключити, шановні?
Нащо?
Ну, виключіть, будь ласка. Потім хочемо зустрітися поки що без батьків, я вибачаюся.
Для чого? Чого?
Без батьків хочемо поки що зустрітися.
Я не батько, я журналіст.
Ну, ми хочемо без це.
А чого?
Ну, будь ласка, вийди, Валера.
Якісь корупційні схеми чи що?
<laughs> Ні, ні, ну вийди.
Ну та чого? А ну що причина?
Ну, я хочу колектив зустрітися без цих от, з, з начальством.
Ну, профспілка вирішила так, наша, всі члени профспілки.
Ну ви добре, що ви вирішили?
Потім нас запросять, є збори відкриті, є збори закриті,
Батьків тут немає.
Так.
розумієте? Це по регламенту, по процедурі, як ви хочете.
Це наш колектив, ми хочемо зустрітися.
Верховна Рада так само засідає, або в закритому режимі, або відкритому.
Але ви є державна установа?
Не комунальна установа.
Комунальна установа?
Так.
Так.
А комунальна установа яка вона є?
Яка?
Не державна?
Ну, вас попросили.
Валера, вийди, будь ласка. Ні, серйозно, будь ласка.
Ні, ну слухай, почекай.
Ну, колектив, ну це...
Та я стану сам, ну знаєш, ти мене дергаєш.
Ну, то вийди, ну ж, будь ласка.
Іди в мій кабінет.
Там батьків зараз запросять, будь ласка.
Так. Ага.
Щоб тут знімати.
Я зараз.
Прошу?
У нас не є сесія міської ради, щоб тут знімати, правда?
Та ні, я думав, що тут всі.
Давайте, давайте, давайте домовимося одну просту річ.
Всі...
Вас просить колектив. Якщо вам наплювати на колектив, то можете сидіти. Якщо наплювати на колектив, тільки...
Ні, мені, мені не наплювати, мені не наплювати ні на кого якраз, тому я і тут є.
Ну, я дуже прошу. Ну, вони вас просять, колектив просить вас вийти зараз переговорити.
Якщо по процедурі ви повинні мене було зареєструвати, ну,
Якщо вони зараз приймуть рішення, що вас треба запросити, до речі, ніхто не каже, що вас не запросять. Рішення ніякого немає. Ми, ми переговоримо з колективом, тому що їм працювати, їм відповідати. Тоді зайдете ви. Ну, вони просять вас, що вони вирішили, що самі зустрітися, переговорити щиро, відкрито і розмову.
ну, будь ласка.
Дайте нам хоч п'ятнадцять хвилин спокійно переговорити.
Добре.
Давайте не перетворювати це в цирк.
А де мій кабінет хай.
Ще тут. Давайте ми переговоримо з колективом, потім ми зайдемо. Ну, ну, нащо?
На
Завгосп, да? А звати вас як?
Так. Андрій.
Андрій, по батькові?
А яка різниця?
То як до вас звертатися по батькові?
Не треба звертатися, молодший клас.
Ясно. Київський будинок школяра. Все дуже добре оздоблено, дуже красиво.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви депутат?
Ні, я журналіст.
А можна так по-щирому і без відео?
Журналіст Д К Захід.
А можна так по-щирому і без цього?
Ні, я. Та яка різниця по щирому? Давайте, якщо не буде ніяких погроз, то все.
Значить, ми поговорили з колективом.
Зараз, бо тут акурат вийшло.
Колектив говорить ситуацію, прийме конкретне рішення сам без нас. Ніякого тиску на людей не було, ми розказали фінансову ситуацію і інші проблеми. Я дуже прошу, не робіть мітинги. Просто не робити мітинги. Я не знаю, хто ця людина, і... але я бачу мамів. Ми, не... ми зараз приймемо колектив рішення користь дітей, але з врахуванням тих нюансів, які будуть. Ми поговорили з педагогічним колективом позашкільного закладу. Перше, колектив, е, заклад не планується ні в які роки його його кудись дівати. Друга річ. Нас чекають певні е, тяжкі фінансові витрати, які будуть на наступний рік і інші роки. Це прийом дошкільних закладів від шаф. Тому і йшли ці речі. Рішення приймалися не мною, рішення приймалися виконавчим комітетом Черкаської міської ради, який вибиралися міською радою. Вони приймали це рішення. Так. Всі ці рішення затверджені, і вони і є. Вони і всі опубліковані, і були доведені. Одна помилка допущена е, колектив, що це питання треба було обговорити в вересні місяці. І не треба було піднімати вас, а рішення повинно було прийматися ще в вересні місяці. В такому приміщенні навчатися дітям не можна. Але є інша річ. Колектив працює три з половиною від сили чотири години.
Опалюється двадцять чотири. Але в таких умовах батьки, діти працювати не можуть. Тобто, або вони включають сьогодні опалення, або вони приймають інше рішення. Це рішення буде їхнє. Тому дайте їм можливість самим прийняти рішення. Я просив, щоб вони вас запросили і аргументували будь-яке рішення, яке вони приймуть.
А чому вони не поспілкуються з нами, з батьками? Наприклад, моя дитина ходить тут на три гуртки.
Значить, ще раз вам
Як ви їх розкинете в три різних місця, мені важко буде. Моя дитина буде бігати по цілій Соснівці.
ми, ми ваші аргументи почули з уст ваших педагогів. Уст ваших педагогів. Ті самі аргументи ми почули з уст ваших педагогів. Тому і вони будуть приймати рішення, якщо ви будете не згідні з, з тим рішенням колективу. Тобто ми просто поговорили, ми ніякого рішення не приймали. Колектив буде приймати рішення, і я просив Степана Івановича, щоб він просто-напросто прийняв рішення, яке приймав колектив. Я його на дев'яносто дев'ять відсотків вже знаю, але я дуже хочу, щоб ви чітко усвідомили просту річ, що ми все одно так довго жити не будемо, як ми хочемо жити.
Тепер що, петельки підв'язати?
Ні, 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 ні.
Зараз короткий день дуже. Е, Розкидається по школу, так як говорить мама. Діти бігають по ночам е, по іншим гурткам, чи як, чи нам зовсім заборонити їм ходити на гуртки.
Я вам ще раз говорю.
Далі, друге, е, що буде з будинком? Е, ні, ну нічого, я просто, ви мене вислухайте.
Ну ми це все чули від, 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 від педагогів.
Що буде з будинком?
Ми, ми чули.
Ми, а ви від вас почути?
Ну ви повторюєтеся.
Ми, ви ж мене вигнали звідти, тепер скажіть.
Ні, я вас не виганяв, до речі.
Що буде з будинком?
Я вас попросив те, що попросив вас колектив. Вас колектив попросив, не я.
Ви мене не попросили.
Я вас попросив послухати думку колективу.
Добре, хай буде, попросили. Е, Коли не, будинок не опалюється, е, що буде з будинком? Яке, з будинком?
Рішення приймати буде зараз колектив. Вони вас запросять і з вами, і з вами, і з вами переговорять.
Ми зараз на даний момент не про колектив. Ми, ми вас
Ми
Рішення приймати
просто питаємо,
говоримо про приміщення, яке на
я не буду.
приміщення взагалі це є власність відділу освіти, чи в
слідуючий рік, можливо, буде непридатним, або, або буде...
Ні.
оренді, чи як?
Ні. Я дуже прошу вибачення. Це є власність Червоноградської міської ради.
І шляхи вирішення знайде нова рада.
Я розумію, що ви хочете зараз... У нас зараз все телебачення це тільки так.
Рі...
Аварії, загибель і більш нічого в телебаченні немає. І скандали.
Ні, чому? Бачите, є
І, і скандали. Позитиву немає. Ви зараз замість того, щоб...
скандал. Чому скандал? Це розмова.
Розумієте, я вам ще раз кажу, якби, якби цього не було, була б інша розмова.
Чому скандал? Я не скандалю.
Я ще раз вам говорю.
А чому вам так не подобається, що є оце?
А що ви боїтеся сказати на камеру що?
Та, ну ви ж
От скажіть, будь ласка.
На камеру люди, коли є камера, поводяться зовсім інакше і, і, і не завжди до кінця щиро.
Ні, Ні, чому зовсім інакше?
скриває, якщо.
Ви вірите, вірите, на...
Я, я не боюся нічого. Не зв...
Ну, дивіться, ви кажете, що
Значить,
зараз всі
міська рада.
я прошу вибачення.
набагато м'якше себе поводять.
Я виконую рішення влади, яка, яка стоїть зверху.
Питання.
Який колектив буде
Колектив, який
Хто
приймати?
працює тут, користь дітей, користь дітей, користь дітей, а не
ставить, да, хто ставить питання владі е, в тому...
Ну, я зрозуміла, ну питання, що буде з приміщенням?
свого.
А я собі згадую, як нашу інфекцію закрили, і тоді теж приймали рішення.
Яка розвалилася по, по, по кирпичах.
І роддом закрили, ви хочете взагалі чи як?
Да, ви уявляєте сирі собі, ви не будете опалювати. Ви в будь-якому випадку його треба
А вам потім Червонограді
А дітям куди дівати?
опалювати. Буде там хтось гуртки.
багато цих будинків.
Може варто, може варто залучити ще більше гуртків, щоб...
Навіщо?
В Червоноград.
Значить, кількість гуртків – це є заробітна плата людей.
Нормально.
Кошти.
Власне.
Зараз чітко, Урядом заборонено збільшувати штатні одиниці в зв'язку з тяжкою
Штатні одиниці не збільшувати, ті, які є,
В зв'язку, в зв'язку з чим? В зв'язку з
Ну,
залучати.
чим? Тихо, в зв'язку з чим?
ну кількість гуртків не... Бо це, це є штатні одиниці. Це є штатні одиниці. Кількість гуртків – це кількість годин гурткової роботи. Тобто чітко заборонено.
Ну, Червонограді розформуйте, переведіть Соснівку. Що будемо все тут
Ну, е,
Так, от скажіть, а
загрібати і все
Та ніхто нічого не
чому питання
зрівнювати з
розформовує.
ставиться в Червонограді зробити е, будинок дитячої та юнацької творчості ще на літній період, на літній період відкрити?
В Червонограді центр еколого-натуралістичної творчості учнів переведений в інші ні, переведено взагалі в приміщення інших закладів.
Там можна, значить, і на літо, а наших дітей можна взагалі.
Центром переведений в приміщення переведено.
Е, Ваші умови, якщо не е, батьки не будуть, не батьки, е, керівники не будуть згодні е, на це, е,
Я прийму рішення, яке прийме педагогічний колектив. Все. Я прийму рішення те, яке педагогічний колектив.
приймете рішення. Тобто будете, буде далі гуртки, будете опалювати, так? Да? Я правильно зрозумів? Ну, якщо, на, ну, скажімо, є два рішення.
Ви молода людина, ви, ви чуєте, що я вам сказав?
Перево... Вони з вами згодні і є не згодні.
Рішення педагогічного колективу. Рішення прийме педагогічний колектив. Все. І вас запрошують на зустріч педагогічного колективу.
Я от я от як я на- я допускаю, якщо вони не згодні, тоді як?
Варіантів є два. Або, або так, або так. Третього варіанту нема.
Я зрозуміла, якщо вони
Ви пристосуєтесь, так?
Третього варіанту не включати опалення, займатися не можна.
Добре. Добре.
Це я чітко сказав і ясно.
Все, все нормально, що ви переживаєте?
Маючи своє особисте право прийти і заявити або сказати, що є проблеми, колектив цього не зробив.
якщо ви закриєте, дуже багато дітей будуть ходити по вулицях. Вам тоді, напевно,
Чого? Ми батьки прийшли і сказали.
А навпаки підняв вас, а підняв вас.
А нас ніхто не піднімав, ми самі.
Нас ніхто не піднімав.
Ми ініціативні.
Взагалі. Послухайте мене, будь ласка, останнє, останнє слово моє, будь ласка.
Добре, хай, хай, хай буде так, хай буде так.
Я хотіла підійти до директора, особисто я разом з моєю сестрою.
Не питання.
Повірте мені. Не знаю, в мене сюди ходить троє дітей.
Вибачте, але я вас на робочому місці не застала.
Я рада, як будете мати ще більше
Я хотіла спочатку до вас, запитатися вас, чому так.
Ви знаєте, мені сьогодні було, я перепрошую, шановна, шановна пані, шановна пані,
А потім в мене не було виходу, я змушена була звернутися в Червоноград.
Я всіх керівників гуртків інформую постійно.
шановна пані, я вам ще раз говорю одну просту річ. От зараз приїде, приїж, дзвонять мені, а де ви є, чого ви не, е, не в кабінеті? А теж має бути в Червонограді і питання вирішувати, тому що він, він ж в Червонограді живе, і щоб не їздили його заступник, завгосп, він сам кожного дня їздить і вирішує всі фінансові виробничі питання.
Ну так, я можу вас зрозуміти, але якщо подивитися, що в нас ще й Соснівці зробилося за останні двадцять років, вибачте, це зовсім це є
От бачите, а ви говорите, що ніхто нікуди
І прийняти це рішення з експертами, е, які дотримують е, будинки чи прибудинкові, це Ж К Х і так далі.
дуже великий мінус. Тим більше, що, що Соснівці не тисяча людей.
Ну, ви з ними консультувалися? Це було, це прийнято було з...
Ви, ви, ви спитайтеся, скільки в Соснівці не опалюється централізованим опаленням і відсутністю того квартири.
разом? Я, я бачу, я бачу, от зараз за рогом, зайдіть за рогом, подивіться приміщення, не опалюється ця котельня.
Правда є? Бага... Тому я ще раз кажу, це...
Що з нею зараз?
Ну, чому котельня не опалюється, це зовсім інша річ.
Я вам зараз ще декілька приміщень назву, що з ними зараз. Та ж сама лікарня. Е, е, ну, і що будемо далі будемо продовжуємо розвалювати Соснівку?
Ми зараз... Я ще раз говорю, я ще раз питаюся вас. Скажіть, Перепрошую. Алло.
Їздив і обіцяв. Кошти ж виділяються, оренду люди беруть.
Да, ще оренду.
Я думаю, що теж, напевно, як щось покривається трішки.
Давайте, якщо є вільне приміщення, здам- здавайте оренду і.
Ми про це й говорили з Степаном Івановичем.
Е, ну, є.
На вільні приміщення знайти орендарів, щоб вони обживалися і працювали.
В Соснівці немає ніяких гуртків, од- один цей будинок творчості.
Ну чому ви так кажете?
Ну,
Ну як чому?
Ну немає, ну немає,
А де є?
Ми...
А де вони
так воно і є,
Значить,
є?
немає.
А є.
А де?
Нашим дітям немає куди.
А є.
ну підскажіть нам,
Де є?
А
ми,
Скажіть нам куди?
є. А у нас працюють від двох спортивних шкіл спортивні секції.
ми будемо раді.
Ну, секції спортивні,
Добре, я
А що
А, чи, а
так.
дівчинка
дівчатам робити, які хочуть в'язати?
А є діти, які не можуть спортом займатися.
До речі, якщо не помиляюся, ваші дівчата е, займається ваша е, мешканка, яка возить дівчат, баскетболісти вроді.
Творчі, творчі.
Сказав вам, ніхто не збирається закривати і забирати приміщення.
Добре, значить,
Ніхто. Що ще?
Все добре, нема питань.
знайдуть куди цирк, куди
Що ще?
Ми вас
Добре.
Ну це конфліктні ситуації пробувати
третій час.
Це не конфліктна
робити.
Ні, це просто.
ситуація.
Ми хочемо почути від вас конкретно все.
Я теж просив виключити поговорити.
А що там їм заважає?
Ні, все.
Мені не заважає.
Я вам поясню потім, які будуть коментарі. Зараз говорю, ніхто не забирається закривати. Колектив вирішить питання, вирішить питання в користь дітей. Так діти навчатися не можуть. Або вони перейдуть в школи, або вони залишаються на місці і включають опалення.
Значить, треба відкривати.
І гроші з оренди підуть, якщо не буде хватати, на опалювальний процес.
Все.
І
Все, щасливої дороги. Ми раді були вас почути, послухати.
Все, до побачення.
Треба було сказати раніше, нам тут.
Наразі ми надіємося, що його не закриють.
Наразі ми нічого ще не надіємося.
Що все-таки
Ні, надіємося.
Ну, слово від, про відключення світла було?
А де надія ще є?
не було. Ну, він сказав, що все буде.
Не було. Пообіцяв, що не буду відключати, так?
Обіцяв.
Ну, все.
Ну, йдемо тепер до колективу.